Ось перший. Даже не знаю, як вам його і показати тут. Ось перший ми зібрали майже на весь стіл. Це просто стоять реєчки саме звичайні, такі точно, як і царга, 420 мм зверху, щоб просто його я струбцинку трошки нижче зажав, щоб ноги так в сторони не роздвигало. То виходить отака от штукенція. Отак от воно виглядає. Зараз трошечки поближче вам покажу. Ось оце так ось усе. Ну, понятно, ще трошечки десь там підшліфувати, трошечки десь може рубаночком підстругати. Не без огрехов, скажу чесно, як єсть. Але нічого, зараз оце, тим паче я його клеїти не буду, він оце в розобраному поїде. Зараз ми його так лишимо, я доприсаджую ще один. Мені лишилось тільки ножки поприсаджувати. І буду доводити вже до ума, підшліфовувати, підфуговувати, де там що треба, підписувати деталі, пакувати і відправляти. Так що отак от, мої хорошенькі, отакий от <laughs> каркасик для комодасика получився у нас. Все, обняв, підняв, каркасик показав.